Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, тому що я переїжджаю в Київ і перед переїздом я хочу перебрати всю свою косметику і викинути те, що мені не подобається, те, чим я більше не користуюсь, те, що я не хочу бачити в своїй косметичці. У мене тут є багато всього, і давайте починати з цього ящика, чому б ні. Взагалі, я дуже сильно хочу мати мінімалістичну косметичку, але, як ви можете помітити, мені до цього ще далеко, бо в свій час я накупляла багато непотрібної косметики, і зараз я це все розгрібаю. І в цьому ящику в мене тут кремові продукти, кремові рум'яна, бронзери і також є продукти для губ. Почнемо звідси. У мене тут є хайлайтер від Color Intense і рум'яна також від цього бренду. Купувала їх, напевно, в дві тисячі двадцять другому році, і хайлайтером я не користуюсь, тому я його викидаю. Це кремовий хайлайтер. І в мене тут є кремові рум'яна, і от мені вони подобаються, в мене там навіть є денце, тому я обожнюю ці кремові рум'яна, вони насправді мої найулюбленіші, я їх залишаю. Color Intense – це український бренд, він мені подобається, і зараз у них ще відбувається ребрендинг, вони дуже сильно покращують своє пакування, і я прям тішусь, коли бачу, як цей бренд розвивається і росте, тому що ось цей запуск був класний, але тут пакування прям жахливе і дешеве. У мене тут є рум'яна від Ламель, їх я залишаю. І також в мене тут є кремові рум'яна від Eveline, я їх також залишаю. І є такий хайлайтер від Made by Mitchell. Чесно кажучи, я б викинула цю штуку, тому що я нею практично не користуюся, але я залишу, бо я <laughs> витратила на неї багато грошей. В цьому рядочку в мене Elen Pro і Ламель. І зараз я дістану Elen Pro. У мене тут є їх контуринг. Мені дуже сильно подобаються ці продукти, тому що в них класне пакування і сам продукт всередині дуже якісний і хороший. Я прям обожнюю бронзер і контуринг від Elen Pro. Ви можете подумати, що в Elen Pro з'явилися кремові рум'яна, але ні, це я просто перемістила рум'яна від Ламель в пакування Elen Pro, тому що воно краще, а це пакування від Ламель вже в мене ламається, воно тут тріскається, дуже сильно неякісне, тому я сюди перемістила а, хайлайтер від Elen Pro, і я його викидаю, бо знову тут поломане пакування, дуже неякісне, і цим хайлайтером я не користуюся, тому я його викидаю. І тут ще в мене залишається хайлайтер від Ламель, він мені дуже сильно подобається, і цей кремовий хайлайтер я залишаю. І тут ще в мене є рум'яна від Ламель, які я купила і ними не користуюся, але я просто дуже сильно хотіла оцю колекцію Hope. В цьому рядочку я нічого викидати не буду. У мене є тут рум'яна від Kylie, вони мені подобаються. У мене тут є Рум'яна бронзер від Colourpop дуже сильно мені подобається. І також хочу вам показати рум'яна від Pastel. От вони класні, тому що тут дуже сильно якісне пакування, воно не стерлося, хоча в мене все пакування подібне, воно стирається, але тут воно дуже сильно якісне. І продукт всередині також супер класний. Тут є ще позитивне повідомлення, думай як королева або принцеса. І тут також обожнюю цю формулу, дуже сильно красиві рум'яна, і тут написано «Привіт, красуня». Дуже класні рум'яна, я прям рекомендую їх. Тепер продукти для губ. Я відразу кажу, що викидаю оці кушони від Glambee. Я не знаю, на що я купила, аж три штуки, просто жахливі, тому що вони сушать мені губи і також погано пахнуть, прям дуже сильно ароматизовані, я їх викидаю, це була погана покупка. Також в мене є дві помади від ел сі еф, і вони такі світлі, матові. Купила для креативних макіяжів, я не роблю креативні макіяжі на даний момент, формула мені не подобається, дуже сильно суха, я їх також викидаю. І в мене тут є дві помади від Burberry, вони, правда, жахливо виглядають, подерлися, але як є, я їх лишаю, бо вони супер класні, і це єдина моя червона помада, вона мені подобається. Дуже сильно красиво. Це лишається. Що тут ще в мене є? У мене є ось цей блиск від Eveline, він мені подобається, має такий охолоджуючий ефект м'яти. Тут в мене є тінт від Romand. Я обожнюю цей тінт, в мене всього один тінт, і я ним постійно користуюся взимку. Думаю, цією зимою я його вже остаточно закінчу і куплю ще собі один, такий самий від цього бренду, але, можливо, в іншому відтінку. І тут в мене є ще отака штука від Glambee, навіть не знаю, що це, що це, Tint Balm. Жахлива <laughs> штука, на мою думку, тому що я ненавиджу цей відтінок, він якийсь мега некрасивий на моїх губах. Цей червоний мені не личить, тому я його купила, але насправді дуже сильно прикро, що потрібно позбутися, тому що я розумію, що цим тінтом я не буду користуватися, мені не подобається відтінок, я з ним не відчуваю себе красивою от взагалі. Що тут ще в мене є? У мене тут є блиск від Rhode. Я його дуже сильно собі хотіла, чесно, нічого особливого, але я щаслива, що він в мене є. І що я доторкнулася до такого прекрасного бренду, як Rhode, бо я дуже сильно люблю Хейлі Бібер. І в мене тут ще є хайлайтер від Safi, кремовий. І знаєте, він непоганий, але я його викину, тому що я ним не буду користуватися. І оце все лишається, і ось це все я викидаю.
Так, я буду багато всього сьогодні викидати, тому що, знову-таки, я переїжджаю і я не хочу залишати мотлох і косметику, яка мені не подобається, тому що в цьому просто немає сенсу. У мене є багато засобів... <laughs> А, не падай! У мене є багато засобів для губ від N Y X, тому що я колись вела Тік ток і вони мені відправили ці бальзами для губ в подарунок. Зараз ми переберемо це все. Відразу скажу, що тут є оці, напевно, да. Оці два бальзами, вони мені не подобаються, тому що вони шимерні, а я ненавиджу шимер, я не знаю. Напишіть, будь ласка, чи ви любите шимер у своїх продуктах для губ, бо мені дуже сильно не подобається, я не відчуваю себе красивою, коли в мене є шимер на губах. Тому я від цих штук позбуваюся. А ось ці вже два бальзами мені дуже сильно подобаються. Це такий а, червоненький бургунді відтінок, ідеальний взагалі на осінь. Зараз буду ним користуватися, мені подобається, і це мій найулюбленіший відтінок, дуже сильно вдалий, називається Going Viral. Неймовірно красивий, такий нюдовий рожевий відтінок моїх губ, але кращий. Обожнюю цей відтінок, взагалі топ, мені дуже сильно подобається. Це я собі купила нещодавно, це мені поклали в подарунок, таку мініатюрку, я в захваті. Мені дуже сильно сподобався цей плампер для губ, цей працює якось прозорий краще, набагато ефективніше і набагато більше пече, тому я люблю наносити цей, а поверх прозорого люблю наносити з пігментом. І цей відтінок також неймовірно красивий, взагалі обожнюю такі рожеві, він називається Lilac on Lock. Дуже сильно гарний, але прям мега пігментований, тому перед нанесенням потрібно об бортики зняти продукт, бо так некомфортно його наносити, але я в захваті від цих, і мені так подобається ця малютка. Ах, обожнюю. І тут в мене є олійки, це просто класика, я їх дуже сильно люблю, це мій найулюбленіший відтінок. Mist Cool називається, рожевий, червоний також дуже сильно красивий. Давайте я вам покажу відслаювання пігменту і від олії, подивіться на це.
Wow.
Дуже сильно цікаво. А що тут ще в мене є? Ну, і в мене є ще такі два відтінка. Цим я часто користуюсь, а цим чомусь не користуюся. Але я обожнюю ці олійки. У мене ще є прозора олійка, але вона в квартирі мого хлопця. Це я вже можу виконати, тому що в мене звільнилося ось тут місце, і я можу сюди поставити свої всі ці олійки. Взагалі ідеально. Боже, яка краса! Я тут все почистила, мені тут все подобається. Дуже сильно задоволена цією коробочкою. Далі давайте я переберу свої сухі продукти.
Почну з цього ряду. У мене тут є рум'яна і хайлайтер від Nabla. Мені дуже сильно подобається цей хайлайтер. Він називається Ozone Skin Glazing, і це рум'яна. Ем, такі червонуваті, також мені подобаються, я їх лишаю. На даний момент ось це мої найулюбленіші рум'яна, це взагалі мої самі перші рум'яна. І вони дуже сильно класні, тому що тут є такий ліловий відтінок і теплий, якщо їх змішуєш, то виходить червоний. Обожнюю ці рум'яна, дуже сильно класні. І в мене тут скоро буде денце, вже зовсім скоро. У мене є пудра від Pastel, дуже сильно класна, і пудра від NARS, обожнюю її. Ще в мене тут є бронзер, такий маленький від NARS. Класний, хоча я бронзером не користуюся, але він класний. І в мене є рум'яна від Huda, ось такі. Я ними не зовсім задоволена, тому що я хотіла, щоб тут було більше рожевого, але в мене тут його менше. Але все одно нормально. І ще тут в мене є однушка тіней від Urban Decay, Moondust. Ох, це дуже сильно гарно. Я в захваті від неї. Це прям суцільна краса, ви подивіться на це. Боже. Дуже тоненька, класна формула. Тут я нічого не буду викидати, а ось тут я викину цей бронзер. Це взагалі мій самий перший бронзер, це від Essence. Я ним не користуюся, він непоганий, але він дуже сильно старий, йому років, напевно, чотири або п'ять вже. Потім в мене тут є оце чудо від Glambee, це така пудра гелева. Я її купила, і вона мені не сподобалась. Я просто не дуже сильно люблю пудри, особливо ще в такому незрозумілому форматі. Я її викину, бо я, чесно, нею не буду користуватися. Потім в мене тут є хайлайтер від Glambee, він мені подобався. Він такий прохолодний, не дуже сильно яскравий, наче натуральний, скажімо так, але я хочу від нього позбутися. Я думала, що, можливо, буду ним користуватися взимку, але я розумію, що ні, я не буду ним користуватися. І краще з ним попрощатися, тому до побачення. Що тут в мене є ще? Це в мене такий спаркл від Eveline, взагалі це хайлайтер. І він мені дуже сильно подобається, але мені не подобається його пакування, дешеве, але сам продукт класний всередині. Потім у мене тут є хайлайтер від Lovit рожевий, це була вдала покупка, я його лишаю. І в мене ще тут є рум'яна від Аврори також. І мені формула не подобається, але мені дуже сильно подобається цей відтінок, я не можу від нього позбутися, бо я не знаю, де такий подібний шукати.
Це в мене тіні для брів від Elan Pro. Не користуюся, тому ну, відразу кладу його сюди. Цей продукт, не буду ним користуватись. І ще в мене є рум'яна від Lovit. Купувала одночасно з цим хайлайтером. Хайлайтером користуюся, він мені подобається. Ці рум'яна якось використала один раз. Зрозуміла, що вони дуже сильно пігментовані. Подумала, блін, нащо я їх купила, нащо я це зробила? Буду від них позбуватися, можливо, комусь віддам. У мене тут залишається тепер так багато місця. Вау! <laughs> Це прям щось. Але я не буду заповнювати це місце новою косметикою, тому що знову я хочу бачити мінімалізм у своїй косметичці, і мені не потрібно багато косметики, тому що зараз я не роблю креативні макіяжі, а роблю нейтральні повсякденні макіяжі. Тепер потрібно перебрати ось цей розділ. І, напевно, почну звідси. Тут є хайлайтер від Revolution, і я від нього буду позбуватися, хоча я його дуже сильно раніше любила, подивіться на це денце, але його ера пройшла, я більше не буду ним користуватись. Тут така застаріла, пильна формула. Гарно, красиво, але все-таки ні, більше я ним не буду користуватись точно, тому немає сенсу його лишати. Ще в мене є хайлайтер для брів від Lamel, і непоганий продукт, але от питання, на що я його купила, тому що він такий сезонний, ним можна користуватися влітку, але взимку якось сяючі брови, до чого це все? Краще б я не купляла це. Серйозно. І тут в мене ще є праймер від Bell, він в мене зламався, як ви можете помітити, і тому я його викину. Як я його буду перевозити в Київ, ніяк, і чому він буде тут лежати, псуватись, тому викидаю. Тут у нас... Да, і Нікс мені колись в подарунок ще відправили олівці для брів, і жодний з них мені не підійшов по відтінку. Я не знаю, як це взагалі сталося, але жоден з цих олівців мені не підходить, тому я від них позбудуся, віддам мамі, можливо, їй якийсь підійде. А потім у мене тут є тональний крем від Patricia Ledo, капсульний. Нащо я це купила? Тоді всі в Тіктоці говорили про цей тональний крем, це було, напевно, на початку дві тисячі двадцять третього року, і я його купила. Нащо, от просто нащо було це робити? Мені незручно ним користуватися, ці капсули якось і спонжем його не розтушуєш, і пензлем погано, викидаю. І ще в мене тут з'явилася новинка. Я купила собі таку тональну основу. Я щаслива, що вона в мене з'явилася, бо в мене якраз є ще консилер від Н Y X, і це як така пара. Мені дуже сильно подобається, я в захваті. У мене тут ще є чотири в одному від Maybelline. Мені подобається, але знову це такий, знаєте, сезонний продукт. Я ним користуюся влітку, користуюся весною, але на зиму, на осінь якось не хочу користуватися. Я, звісно, її лишаю. І ось тут в мене багато всього потрібно розібрати.
Тут в мене є дві тональні основи, одна від Ламель, я її лишаю, я хочу її закінчити. Вона мені подобається, непогана, мені підійшла ця відома тональна основа, вона хороша. І це в мене тональна основа від ел сі еф, <laughs> на диво, вона мені чомусь сподобалася. Зараз не дуже сильно, тому що коли я її наношу, то моя шкіра якась така суха, матова. Але я все одно думаю, що її для відео я закінчу. Буду наносити на відео, але там на якусь важливу зустріч, то я якось не хочу наносити цю тональну основу. І я чомусь думаю, що ось ця тональна основа від ен і ікс замінить мені від ел сі еф тональну основу. Вона повинна робити щось подібне, але я її ще не використовувала. У мене є гель для брів від Patricia Ledo, я скоро його закінчу. Я б його рекомендувала, але не можу, тому що тут погане пакування. Потім в мене є оцей тональний засіб без пігменту від Глембі, але взагалі це просто е, праймер якийсь, <laughs> який нічого не робить, але, як ви бачите, я його скоро закінчу. Тому, звісно, лишаю. Є ще в мене такий праймер від Ламель, його теж лишаю, він нічого не робить, не рекомендую, але лишаю. Є консилер від Pastel. Він мені подобається, тому що він сам фіксується, його не потрібно закріпляти пудрою, але все одно ще раз я його купувати не буду. Але тут також непогане пакування, бо він в мене вже давно, але нічого не стирається. Взагалі супер. І є туш від Maybelline, моя єдина, найулюбленіша, Sky High, коричнева, і далі буду її купляти. Не хочу експериментувати. І ще в мене є таке чудо від Глембі, і це тут хайлайтер, яким я не користуюся, а це контуринг. І цей контуринг я планую закінчити, його зовсім трішки залишилося, можливо, навіть в дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому році я його закінчу. Blackpink in your area. І в мене тут багато всього різного. Тут в мене закриті олійки для губ від ен і ікс, мій найулюбленіший відтінок, Mist Call. Рекомендую всім, просто найбожественніший відтінок. Тут потрібно багато всього викинути. Перше викидаю тіні від Elen Pro, бо вони засохли вже, вони дуже сильно швидко сохнуть. У мене з'явились тіні від Elen Pro і Color Intense в один час, і тіні від Color Intense ще наче не засохли. Так, вони ще не засохли, тому я їх лишаю, хоча я ними не користуюсь, на що вони мені, але я їх все-таки лишу. І це в мене запаска. Тепер це вже не запаска, я буду користуватися цим праймером від Bell, але він закритий, я його ще не відкривала. Господи, як це перебрати? Відразу кажу, що викидаю оці лайнери від Глембі, тому що о, він вже засох, навіть не відкривається, і не буду подібне купувати ніколи, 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 ніколи. Також купила ось це від ел сі еф. На що я це купила? От просто, ну от буквально на що? Я ж ним жодного разу не користувалась, реально, серйозно, жодного разу не користувалася. Це в мене якісь пігменти із Аліекспресу. Не буду викидати, Це е, розсипні тіні від ел сі еф. Мені дуже сильно подобається цей рожевий відтінок, я ним користуюся регулярно. І цим відтінком від Глимбі я користуюся рідше, але також мені дуже сильно подобається цей світлий відтінок розсипних тіней, мега класні, взагалі обожнюю. Потім в мене тут є від ел сі еф такі кремові тіні в стіку. Це відтінок мені не подобається. Була акція один дорівнює два, і мені просто потрібні були оці кремові тіні в цьому відтінку. І я їх дуже сильно хотіла, я їх взяла, і мені довелося ще щось обирати, то я взяла ще оцей срібний відтінок. Мені дуже сильно подобаються ці кремові тіні. Вони гарні. Я саме говорю за ось цей, це, напевно, нуль другий відтінок. Він такий дуже сильно гарний, саме в кутик ока. І я таке дуже сильно довго шукала. Я щаслива, що знайшла від ел сі еф, але щось не користуюся. Потрібно, напевно, викласти оці тіні з коробки, щоб частіше їх наносити в кутик ока. А ці тіні, вони непогані, але, знаєте, вони такі глітерні, і це глітер не якісний, а якийсь поганий. Тому, більш за все, що я викину їх, ці тіні скоро, але не зараз, я їх ще лишаю, бо вони прям свіжі-свіжі. Так, білий олівець, він в мене один, залишаю. Це в мене олівець для губ. Я взагалі олівцями для губ дуже сильно рідко користуюся, тому що, не знаю, в мене якось губи не створені для олівця для губ. Я відчуваю себе дуже сильно тупо, якось некомфортно з олівцем для губ. Напишіть, будь ласка, чи у вас є подібні відчуття, що от ви відчуваєте, що олівець для губ – це якби не для вас. От щось не йде, щось якось виглядає, воно не так, як треба. Біла підводка від Safia, ну подивлюсь, чи вона засохла, чи не засохла. Давайте глянемо. Ще працює, от білу я лишаю, можливо, ще використаю. А ось ці підводки, помаранчева і фіолетова, одна, що я це купляла, одна, що от серйозно, ну блін. Ох, я таким зараз не користуюся. Потім оці олівці від Color Intense. Дуже давно їх купляла, прям дуже сильно давно їх купляла. Вони сто відсотків вже протерміновані, тому я їх викидаю, потрібно з ними прощатися, це в очі наносити не можна. У мене є олівці від Elen Pro для очей. Всі говорять, що вони класні. Не знаю, тому що я не люблю <laughs> наносити олівці в слизову, мені страшно, мені некомфортно. Боже, хто це взагалі робить? Особливо ще на нижню якось окей слизову, а от на верхню. Як ви це робите, я не розумію. Мені подобається, як виглядають макіяжі очей з олівцями, але мені просто боляче і некомфортно, і плюс це важко ще змивати, тому я, напевно, лишу собі Я, напевно, лишу собі ось ці два, такий коричнуватий і прохолодний, а чорний і якийсь бургунді відтінок, я його фіолетовий, я від них позбудуся, бо на що вони мені треба взагалі. Ну, хоча, чекайте, можливо, чорний олівець, можливо, якось може пригодиться, да? Нехай буде. Пам'ятаю, що я любила оці олівці від Патрісі Лідо, також прикольні, такі світлі. Оцей я любила відтінок, цей купила <laughs> і, напевно, ним майже не користувалася, але їх лишу, щось вони не хочуть закручуватися. Окей. Ось це класна річ від Глембі. Такий олівець знову для слизової із шимером, але тут такі красиві рожеві блискітки всередині, просто вау. Такий хамелеончик, дуохромчик від Глембі. Обожнюю. Оце дійсно щось цікаве, і я ним час від часу користуюся. У мене є олівці для губ від Elen Pro. Не використовую, можливо, від них варто позбутися, бо я реально, типу, не користуюся олівцями для губ, що вони в мене лежать, але і не хочу якось від них позбуватися, не знаю, що це. Це я купувала від ел сі еф олівець для брів, і я ним робила веснушки. Не знаю, чи лишати для веснушок, чи не лишати. Напевно, лишу. Нехай буде. Це моя підстругачка, тому лишаю, незважаючи ні на що. Оцей блакитний лишу олівець від Пастель, тому що він поганий по якості, але, можливо, блакитний мені ще якось пригодиться, помаранчевий не пригодиться, помаранчевий від Ламель не пригодиться. Такий ліловий не пригодиться, не бачу, щоб мені пригодився. Нащо я це купила? Скажіть мені, будь ласка, хтось, нащо? Але я лишу ці олівці від Глембі, можливо, якось колись я їх використаю. Багато всього я лишаю, але також багато від чого я позбуваюся. Ще хочу швиденько показати свої тіні, бо від них я не буду позбуватися і вже багато разів показувала, в принципі, що в мене є. Нічого з тіней я не буду викидати, бо все якесь погане я вже викинула. І я, до речі, нещодавно склала свою палітру, коли їздила у відпустку, в подорож. І мені дуже сильно подобається, що я склала, бо в мене тут така от краса. Не знаю, боже, мені аж захотілося знову складати самостійно палітри тіней, якось поринути в цей вайб однушок. Дуже сильно подобається мені ця палітра, яку я склала. Вау! Ну, це, в принципі, всі мої тіні. Зараз ще зелені знайду. Ці зелені тіні в мене були тут, але я їх переклала в цю магнітну палітру. Все, це все, що в мене є з тіней, і я нічого викидати не буду. В принципі, я не бачу насправді сенсу от в жовтій палітрі якійсь кольоровій, в блакитній, але все-таки я їх залишу, бо, можливо, мені в голову колись ще стукне, що я хочу робити кольорові макіяжі, і в мене нічого не буде, і мені заново доведеться все купляти. Навіщо? Тому я просто лишу, просто не буду з собою брати оці кольорові палітри в Київ, а візьму тільки нюдові, якісь нейтральні. Ось все те, що я викидаю за цей раз. Дуже сильно багато косметики. Знову мені прикро, що я це все купила, я витратила свої гроші, і я цим всім не хочу користуватися більше, а тут ще багато є продукту. І я хочу зробити висновки в іншому своєму відео про розхламлення, про деклатер відео, взагалі про феномен деклатер відео, чому люди починають робити велику колекцію косметики, а потім позбуваються від своєї косметики, і вона навіть не використана, вона навіть повна. Хочу проаналізувати, чому це відбувається. Хочу проаналізувати, яку я косметику викидаю, щоб зробити висновки і більше подібної косметики не купувати. Я думаю, це відео буде корисне, тому висновки будуть в наступному відео. А це все я викидаю і від цього я позбуваюся, щось я віддам, а щось я викину. Я тут наробила величезний бардак, щоб зробити фінальну заставку до відео. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!